Зараз кожен, кожен підприємець, у кожного свій бізнес, кожна людина, здається, створила собі магазин, де вона замовляє з Китаю чи звідки, і потім перепродає в Україні. Раніше, звісно, були неадекватні люди з бізнесами, можливо, така сама кількість, можливо, менше, не знаю, але раніше це в інтернет рідше викладали. Зараз же це просто на кожному кроці. І я... <laughs> Все у мене почалося з рушничка для сперми. <laughs> Я його вставляла вже в інше відео, в подарунки для чоловіків. Я, звісно, втратила всі скріни, і цей тред вже видалили, тому пруфів не буде. Але ситуація була наступна. Хтось замовив рушничок для сперми, і там була помилка. Не помилка навіть в слові, а типу просто якось нитки, вони щось там десь вилізли, але було просто трошечки неакуратно на одній там літері. І вони попросили, типу, можна мені чи реф- refund, чи... Що вони попросили, я вже не пам'ятаю. Але прикол в тому, що жінка, яка продає і робить ці речі, вона не тільки казала йому, що, типу, ніякого тобі рефанду не буде, ти що, розжрався, ти бачиш, що це нормальна річ, там просто, типу, маленька штучка. Але вона ще й почала на нього гнати, типу, ти ж ти взагалі до які речі ти купуєш? Рушничок для сперми, у тебе, ну, в башке є щось? <laughs> Не дивлячись на те, що вона робить це сама і продає. О, це був жорсткий ор, але, знову ж таки, ви це не побачите. Але просто, щоб ви розуміли, отакі от речі вона, типу, взагалі роб- робить для... <laughs> Поряд пости для папулінького, для папуліного личка і Юрій для пісюлі. <laughs> Я не можу. Як вона взагалі це видає? Рушничок для сперми дорогому куму, коли встиг витягнути, а витерти немає куди. Я дивлюсь на це і хочу просто ригати. Не на цей рушничок, я не хочу його навіть на екрані у себе бачити. Але, ну, типу, прикол, напевно, для бумерів. Їм дуже подобається. Махра, гарно поглинають вологу. Цей рушничок виглядає, якщо чесно, наче його вже використовували, і вона ще поклала туди цей... Е- лубрикант, і це просто, ну, взагалі, я не знаю. Ну, бізнес є бізнес, знаєте, комусь по приколу хтось купує, в принципі, no shade. Е, але коли вона сама кидає shade на людину, яка це замовила, типу, він дебіл, ну, це, це було дуже смішно. Єдиний коментар, скрін коментарю, який у мене після цього залишився, це е, хтось запропонував <laughs> не кінчати на рушничок і відправити, і відправити її назад. М- Геніальна ідея. Якщо мені шкода, що у мене не залишилося жодного коментаря від неї, бо вона геніальна жінка, звісно. Але це спонукнуло мене на те, щоб піти подивитися, які взагалі ще є бізнеси. І мій <laughs> наступний улюблений бізнес, це, я навіть не пам'ятаю, що вони продають, але <laughs> там є прикол. Він називається Мозгієнко, якщо не помиляюся. Це якісь натуральні продукти, хімія і вся фігня, типу як супермаркет онлайн, я так розумію, але типу еко. Е, і прикол цього інстаграм-аккаунту в тому, що як тільки ви на нього підписалися, у вас часики почали тікати. Якщо ви нічого не замовляєте в дедлайн, який сам Мозгієнко вам на вас наклав, <laughs> то ви Він одразу пише перший, він не соромиться. Він каже: привіт, дякую, що підписалися, так і так у нас багато типу корисних продуктів, бла-бла-бла. Мені важливо знати, що саме вас зацікавило в асортименті. Напишіть, які продукти вам цікаві, це допоможе покращити підбір товарів. Дякую за довіру, знайомитися з асортиментом можна на нашому сайті. Дівчина, значить, відповідає, типу, дякую, я напишу вам, якщо мене щось зацікавить. Він, <laughs> він відповідає: дякуємо за вашу увагу до нашого аккаунту. Якщо вас цікавить наш асортимент, ви можете знайти всі актуальні товари на нашому продукті, бла-бла, в підписниках бажаємо мати певну аудиторію. Ваш аккаунт не відповідає цим критеріям. Дякуємо, що були з нами. Вас видалено з підписників. Я не можу, я обожнюю. Боже, мені таку насолоду це приносить, ви не уявляєте. Фейс-контроль, аккаунт-контроль, аккаунт-шеймінг, всі види слів, які ви можете придумати, вас видалено з підписників. Ви знаходитеся у вільному інтернеті, але ви не <laughs> можете бути підписані на аккаунт, тому що ви не пройшли по критеріям. <laughs> І відповідають, що вони перший раз таким е, зіштовхуються, і типу, в чому, ну, які критерії, як е, відповідати їм, якщо ти не знаєш, що, що вони за критерії є. І <laughs> він каже, все буває впервые. Удачі вам. В коментарях люди почали розповідати свої досвіди з цим магазином, і мені здалося, що він відповідає просто всім, але у нього там, ну, достатня кількість підписників, десять тисяч, здається, щось таке. І я підписалася, <laughs> брехати не буду, але мені він не написав якогось дива. А я, може, і не хочу замовляти в вашому магазині нічого, я просто тут дивлюся. Але, напевно, я відповідаю критеріям просто. Дуже гарний аккаунт. Інша людина в коментарях теж прислала свій скрін, що, типу, він е- <laughs> написав їй те саме повідомлення, і потім, коли йому не, не відповіли на це, він потім пише ще раз: я не совсем понимаю, вы с какой целью подписаны? То, что это магазин, а не бесплатная витрина с рецептами. Вроде указано. Що він думає про себе? Якого роду це аккаунт? Що він думає? Якщо ти тільки нажав кнопку підписатися, не дай Боже, через три секунди у тебе не буде лежати всі екопродукти його магазину, до побачення. Чого ти сюди приперся? Іншій людині він скинув пруфи. Він не просто так, знаєте, це не балачки. Він е, робить скріншоти, скільки ти підписаний на цей аккаунт, і потім каже: чи ви вже встигли відвідати мій магазин? За більше, ніж рік, як ви мій підписник. Це просто вау. Я уявляю, що зараз хтось, цей володар <laughs> супермаркету з мого будинку, е, приходить до мене додому і каже: е, ти переїхала вже тиждень як. Збираєшся заходити чи як? Чи я тебе виселяю звідси? Потім, коли йому відповіли, він каже: дякую за зворотній зв'язок, не впізнав вас. Кожного покупця знає в обличчя, і це не жарти. Інші, іншій людині написав: добрий, что-то вы совсем пропали, и в магазине вас не видно, и заказов на ваше имя нет. Не в Україні. Ви повинні відчитуватися державі і господину Мозгієнко про всі ваші пересування. Рухаємося далі. Якийсь інший магазин, хтось хоче придбати креатин. І питає, чи є він в наявності, вітаємо так, не підкажете, яка ціна, відповідь в коментарях. Ну ти ж вже пишеш повідомлення. Оце мене харить, коли ти, типу, ти вже витягнув час, щоб написати оце відповідь в коментарях, коли ти міг написати триста п'ятдесят і все. Було б швидше для усіх. Але <laughs> проблема тут не в цьому. Людина в коментарях нічого не знаходить, знову повертається до них.
<laughs> І вони йому кажуть, ви можете подивитися ціну на сайті. А, а у вас можна, будь ласка, спитати <laughs> ціну? Він каже, ви не знаєте ціну товару, який, який ви продаєте? Він відповідає, там два види. Якщо ви погортаєте далі, то буде видно, що, що ж груша та вишня смаки. Окей. Це два види, можна сказати, дві ціни. Це не так страшно. Можна дізнатися у вас ціну груші триста грам. Зараз немає в наявності. <laughs> Просто знущання. Він каже, окей, а вишня? Є, є триста грам і п'ятсот грам. Мені яку грамовку для вас дізнатись? триста, будь ласка, п'ять сек. Вишня п'ятсот гривень, п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Каже, добре, можна замовити? Не, не можемо відправити, зараз немає в наявності. <laughs> Покупець зірвався вже, каже, блядь, вам в прикол хуйню страдать? Я не знаю, як таких людей наймають на роботу, чи це е, чиясь дочка, чи чийсь син, коли, ну, взагалі немає уявлення не те, щоб як вести бізнес, а просто як спілкуватися з людиною навіть. Можна, ну це не так багато часу, якщо ви займаєтеся продажами, дізнатися ціну і, і знати, що у вас є в наявності. Типу, ти вже дізналася цю інформацію, але ти витріпала мозги вже людині, яка вже другий раз до тебе просто не повернеться. Ще одна моя улюблена категорія – це там, де оператори взагалі не віддупляють, що відбувалося до цього. Вітаю, підкажіть, будь ласка, ціни та мінімальний наклад. Цікавлять <clears throat> наліпки, розміри, які бувають, мінімальний наклад тощо. Вітаю, на зв'язку менеджер Віктор. Доброго дня, сподіваюся, ви змогли обдумати нашу пропозицію. Чи є питання або деталі, які б ви хотіли, хотіли обговорити? Можливо, це боти відправляють, але, типу, ну, настройте свого бота, я не знаю, <laughs> нова пошта. Чи мені чекати, чи мені чекати до наступного року загублені документи? Будь ласка, оцініть нашу розмову. На мене теж один раз так просто закрили чат. Піонер не віддало мені зарплатню за цілий місяць. Дебільнячий просто банкінг. Мало того, що у них сервіс не існуючий, так вони ще й двадцять п'ять доларів, чи скільки, може п'ятдесят, не пам'ятаю, за рік, знімають з тебе просто так за те, що ти користуєшся цією фігнею. І кожен раз, коли ти знімаєш гроші, у них там ще шалена комісія. Я чекала тиждень, два, потім напи-, ну, типу, написала, я їм кажу, альо, можна мені гроші мої віддати? Вони кажуть, ой, да, sorry, у нас був, був цей національний, національне свято. Я кажу, яке свято? <laughs> Вони кажуть, о, да, ми були зайняті. Я кажу, ну, можна гроші поверніть мені? Там якийсь, коротше, я просто казала, ну, ви забрали у мене місячну зарплату, мені треба платити за квартиру, мені потрібні ці гроші. І вона просто закрила чат. Я чекала, ну, на те, щоб зв'язатися з ними, типу, двадцять-тридцять хвилин, скільки сиділа на лінії, тому що я була в черзі, і ця паскуда просто закрила чат. І змогла я повернути свої гроші, до речі, тільки коли я їм сказала, я, ну, я йду в суд. <laughs> Я буду подавати на вас в суд. Через місяць вони віддали мені гроші. Це, ну, взагалі неадекватно. Укрзалізниця теж. У них, у них всіх один скрипт. Ліда, ви не відповіли на моє жодне питання. <laughs> Ліда, дякую за звернення. Гарного дня і мирного неба. <laughs> Діалог завершено оператором. Ці моменти, коли ти не просто не можеш розібратися зі своєю проблемою, а коли вони просто <laughs> кажуть, ну, гарного вам дня, мирного неба, дякую, що звернулися, до побачення. <laughs> І не відповіли на жодне питання. Я, ну, просто це вводить мене в неймовірний стан люті. Скидаємо клієнтці реквізити ФОП на оплату, як і має бути. <laughs> Вона їм відповідає, вибачте, не буду брати, треба вводити дані вручну, немає на це часу.
Чесно кажучи, на її боці я манала вводити дані <laughs> вручну. Як це? Рівень пофігізму. Типу, ти краще відмовишся від усього на світі, ніж ти будеш вводити дані вручну. Мені один раз скинули <laughs> якийсь довжелезний пароль, просто, ну, отакий от, е, скріншотом. Щиро дякую, дякую, щиро дякую. Вітаю, коли планується відправка? Вітаємо у нашому магазині одягу, виготовленого з любов'ю. Ціна залежить від розміру. Напишіть, будь ласка, зріст своєї дитини, ми допоможемо забрати потрібний розмір. Добрий день. А, а це просто вставлено. Бачите, витратили і мій час, і час людини на те, щоб це читати. Добрий день, три-десять днів. А чому мене не попередили про такі терміни? Прошу повернути предоплату на цю картку. Е, бо ви не питали. <laughs> Всі, хто питається про терміни, всі мають попередження. Це не є секретна інформація. Ну, розумієте, це не секретна інформація. Якщо б ти спитала, то ти б її отримала. В принципі, логічно. <laughs> З іншого боку, ви, бізнеси, повинні надавати всю інформацію для того, щоб клієнт орієнтувався в тому, що він... <coughs> що відбувається. З іншого боку, людина теж, для неї це важливо, і вона повинна одразу спитати про це. Але те, як вони реагують на це, типу, ну ти дура, ти не спитала. Всі, хто спитали, всі цю інформацію знають. А ти сиди далі, далі мовчи. <laughs> Типу, професіоналізм зашкалює. Епопея з лосинами. Вітаємо, ви оформили замовлення у нас. Дана модель знаходиться на відшиві. Відправити зможемо протягом чотирьох-десяти робочих днів. О, бачите, одразу ком- нормальні люди кажуть, ну як нормальні, <laughs> зараз ми дізнаємось, але одразу кажуть, коли буде відправ. Чи є у вас змога почекати? Добрий день, яка модель зараз на відшиві? Топчик костюм, вона каже, повністю, повністю вся колекція. Зрозуміла, далі буду добре, добре, да, добре буду далі чекати. Дякуємо за ваше замовлення. Як відправимо, прийде смс. Чекайте від нас відгука, гарного дня. Супер клієнтський сервіс. Добрий день! Підкажіть, будь ласка, коли очікувати замовлення? Доброго дня! <laughs> На наступному тижні відправимо. Добрий день! Після мого замовлення десяти робочих днів, які ви питали почекати, вже пройшли. Чи можете ви зараз сказати точно, коли буде відправлення, е, коли буде замовлення, блядь, що? <laughs> Коли замовлення буде відправлено? Доброго дня! Топи вже є в наявності, очікуємо лосіни. А коли будуть лосіни? В кінці цього тижня. Точно? Замовлення ваше скасовано. <laughs> Кошти вам прийдуть назад, та-та-та, сервіс вогонь. Я ж не сваритися з вами хотіла, а якусь конкретику. Ну, хай так, ну хай вже буде так. Довго не розбираємося, окей? Якщо ти задаєш зайві питання, от бачите, там вони просили, <laughs> щоб задавали питання, бо ти інформацію не дізнаєшся. Тут, якщо ти будеш задавати питання свої кончені, то ти будеш, ну, відхилене твоє замовлення і бан з аккаунту. Останній скрін, що в мене є, це магазин валіз, де дівчина спитала, чи, чи можна фото всередині, тому що це, ну, важлива інформація того, як валіза виглядає всередині. Вони кажуть, є ще отакі кольори, напишіть, які всередині, я вам сфоткаю ваш саме. Вони кажуть, типу, блакитний, будь ласка, <laughs> і вони скидують фотографію ззовні. Не знаю, напевно, що таке всередині. Вона каже, ну, всередині, please. Вони кажуть, будеш брати. <laughs> Мені подобається, як у всіх цих людей просто е, терпеливість і клієнтоорієнтованість хрупка, як кришталь якийсь. Трошечки щось їм там неправильно сказав, чи неправильно питання задав.
Ну, ти будеш брати чи ні? Ну все, ти забанен, ну ході. Ну, я повинна побачити всередині і тоді визначитися, чи вона у вас герметична. Герметична? Як це? Ясно, дякую. Отож, а то що фото давай, герметика. Не морочте голову людям. Клієнторієнтованість у вас на вищому рівні. З таким хамством я ще не зустрічалася. Та не заважай працювати, хватить мені писати свої смс. У нас таких, як ви, вагони повні. Тому звільніть хоч від себе нас. Благаю. Мене аж трясе. Якщо б вона мені таке написала, я б зібрала валізи, приїхала б до неї, напевно. Настільки у мене роз, просто розлючує таке спілкування людей. <laughs> Я не знаю. Я, я, я просто не розумію. Ти продаєш товар, ти хочеш, щоб у тебе його купили. Як ти можеш розмовляти так з іншою людиною? Як взагалі можна так розмовляти з людиною, яку ти не знаєш, яка задає нормальні абсолютно питання? <laughs> Як її взяли на роботу? Там щось вона теж писала, вона каже, я як це не розумію. Вона каже, добре, дякую. Чи то? Пишіть нормально, людям буде легше, а не чи то. Такий собі у вас підхід до клієнта. Так то легше, все одно ж би не купили, а головоломки розбирати сил нема. Чи то? Всі інші мене веселили. Від усіх інших мені було смішно. Це у мене всередині просто піджигає щось. Добре, що я не залишила. Або не добре, тепер я зла. Якщо ви бізнес якийсь, будь ласка, не відповідайте так людям ніколи. А якщо ви не бізнес і хочете підтримати мій бізнес, <laughs> купіть у мене хтось татуїровки, будь ласка. Татуїровки, значки, всі інші стікери і все таке. Дякую за перегляд. Побачимося скоро. Бувайте.